В ніч на 26 жовтня армія РФ атакувала Дніпро балістичними ракетами, повідомив в офіційному телеграм-каналі керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Алла живе в будинку навпроти того, в який влучила ракета. Розповідає, тривогу не чула, бо вже спала. Прокинулась, каже, від потужного вибуху.
Я чую скло, бум! Я підхопилася, нічого не бачу, я в тумані. Босиком я стала викарабкуватися, якісь все отак на помацки. Це дві мої машини, оце мій гараж, що з нього залишилося. Ми до 4 часов тут не знали, за що хопатися.
У квартирі не залишилось жодної вцілілої речі, ділиться жінка. У момент удару, каже, її чоловік сидів на кріслі неподалік вікон.
А оце отут мій чоловік. Ось он отут сидів біля оцієї подушці. І оце все. Тут рішотка залетіла, тут <laughs> моя шторка, эта полочка упала. Ну, як він, бачите, он все в стеклі, як його навіть не поцарапало.
Прибирає у квартирі і Микола. Чоловік – переселенець із Краматорська. Розповідає, у момент атаки був вдома сам. Каже, після вибуху вся квартира була у склі.
Я якраз прилег отдыхать, в общем. И оно как бахнуло, короче, все повылетало тут, короче. Даже в туалете вытяжку сорвало, нафиг вылетело. Холодильник все пооткрывало. Ну.
Будинок Тамари також зазнав руйнувань через атаку. Жінка розповідає, вибухова хвиля була такої сили, що в її квартирі побило всі меблі. Каже, одна із шаф її придавила.
Я не могла вылезти, потому что меня придавило, и так это не на меня упало, а так. Потом соседи начали кричать: «Тома, Тома, ты живая?» Я говорю: «Живая». А дверь же настежь вот до сих пор закрыта. Ну, они пришли, мне подняли мебель, я вылезла из кровати.
На місці атаки поліція розгорнула штаб, де приймає звернення від громадян про пошкоджене майно. Працюють комунальники, допомагають людям і волонтери. Станом на 10 ранку на місці ракетного удару армії РФ тривають пошуково-рятувальні роботи. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.